Всім привіт! Сьогодні 4 серпня 2025 року, за UTC в нас 8 година 41 хвилина, тобто це в нас початок нового місяця, а також початок нового тижня. Відповідно, ми будемо робити великий огляд по 49 індикаторам, який я роблю кожен місяць. Попередній огляд я робив 8 липня, відповідно, ви бачите тут справа. За лонг було майже 39%, за шорт 36% і нейтрально також 36%. Ось тут зліва я поставив сіреньке заповнення, тому що цей прогноз в мене, я б сказав, більше не відпрацював, ніж відпрацював, тому що ось тут в моменті основний сценарій був такий, що ми будемо знаходитися десь в зоні ось цієї проторговочки, але, як бачите, ціна вийшла на вищий діапазон і зробила новий ATH на 123 тисячах. Але на захист, я скажу, все-таки, дивіться, більша частина індикаторів все-таки демонструвала лонгові рухи, прогнозувала, відповідно, лонг мав бути в пріоритеті, що ми, в принципі, отримали. Тим не менше, на свій захист також хочу зазначити, 15.07.25 року я викладав відео BTC-думки, коли біткоін зробив 123 тисячі, я говорив про те, що буду очікувати корекцію якраз в зону, яка починається зі 112 тисяч, перша така відмітка. Ну і там нижче теж в мене були визначені зони. Як бачите, ми коригувалися чітко на 112 тисяч. Я там взяв лонг спекулятивний, ну поки що не знаю, поки що виставив 100 в беззбиток на 112 300, ну там подивимось. Наразі ціна в нас 114 580. Дивіться, ми чітко прийшли якби і в нашу зону підтримки, яку ми очікували, і ми пройшли до трендової. Тому, в принципі, реакція закономірна, її слідувало було очікувати, але чи буде в нас перехай, ну поки що Бог його знає. В принципі, ми для цього тут і зібралися і будемо розглядати 49 індикаторів, дивитися, що вони нам показують, що нас очікує в серпні місяці. І так, виставляємо 4.08, ціна BTC 14 600. Перейшли на тижневий таймфрейм, на якому будемо робити аналіз графіку, забрали зайве, щоб нас нічого не відволікало. Перший індикатор Money Flow Index. Був він в шортовому положенні, і я так розумію, тому що показники індикатора в той момент були приблизно ось тут, і в нас там не було ще перехаю, але бачите, показники індикатора йшли вгору, і це була ніби прихована ведмежа дивергенція. І я говорив, що буде гарно, якщо ми все-таки зламаємо цю дивергенцію, вона зробить перехай, тоді все буде добре. І в нас, в принципі, на тому тижні так і відбулося. Наразі з боку Money Flow якоїсь небезпеки я не бачу. У нас є корекція, у нас є відповідне зниження. Навіть я б більше сказав, це зниження позитивне, є прихована бичача дивергенція, тому що ми не зробили нижчий лой, тобто ми не спустилися нижче цих позначок, так? А Money Flow, в принципі, непогано так розгрузився. І хоча Бог його зна, де в нас буде розворот, чи в нас вже тут розворот відбудеться, чи може ми ще нижче сходимо, десь проторгуємось, але в нас запас ходу тут аж до фактично 100 тисяч, і якщо все-таки нижче 100 тисяч ми не підемо, то це лонг. Тому наразі це лонг, і сподіваюся, що і буде лонг. Наступний індикатор BigGuy, він був в нейтральному положенні, зараз особливо нічого не змінилося, як бачите, ніяких сигналів, хоча це в нас ніби сигнали за розподіл, але конкретного, наприклад, ось такого червоненького сигналу, який би говорив про те, що чекайте нормальну таку корекцію, у нас поки що немає. І як бачите, попередньо, навіть після таких сигналів у нас ще були перехаї, тільки потім ми ще йшли на більшу корекцію, тому Я не можу його поставити лонговим, але і шортовим я його теж ставити не буду, тому що нам він не заважає ловити лонги. А от індикатор Opportunity вже засвітив нам шортовий сигнал, дав. Як бачите, в нас на ось цьому всьому зростанні після цих сигналів йшли такі значні корекції. Тобто це була корекція перша, це трошки більше 30% ми скоригувалися. Другий раз після такого сигналу ми також скоригувалися на 30%. Ну і наразі, якщо цей сигнал аналогічно відпрацює, то 30% в нас знаходиться, це десь зона 86 тисяч. Тому, в принципі, тут у нас шорт. Річна ковзна середня, яку ми дивимося на денному таймфреймі, вона у нас спрямована вгору. Наразі знаходиться на позначках 89 200, і була вона у нас лонгова. Ну і наразі, я думаю, немає сенсу щось міняти. Це також лонг. Індикатор Profit Loss, повернулися до тижневого таймфрейму. Ну і що тут сказати, дуже багато хто знаходиться в прибуткових позиціях, і це не дивно. Ця гістограма, в принципі, демонструє достатньо екстремальні значення, тобто це значення піків, але, скажімо так, це не той індикатор, який дає конкретні розворотні сигнали, особливо конкретні розворотні сигнали на хаях. Я б більше сказав, він краще допомагає відкупати лої. Ну, наразі для відкупу лоїв у нас тут немає ніяких приводів, але якихось дивергенцій, щоб там було видно, що у нас іде фіксація прибутків. Тобто у нас кількість людей, яка знаходиться в прибутках, зменшується, а кількість безприбуткових збільшується на хаях. Ну, тобто іде розподіл. Зараз ніяких таких сигналів наразі я особливо не бачу. Навпаки, коли був поставлений пік 123 тисячі, ми фактично досягали плюс-мінус нових хаїв по цій гістограмі. Тому лонгово її поставити не можна, тому що все-таки це пікові значення, Бог його знає, як воно буде, так? Тому індикатор залишаємо в нейтральному положенні. PiCycle, поки що шортових сигналів немає, відповідно, він залишається лонговим. Наступний індикатор ADX. Відносно локальної ситуації, то я б сказав, все в принципі нормально, ніяких передумов типу для шорта немає. Але якщо брати загальну картину, то у нас тут вже така, це вже подвійна дивергенція, так, бачите, ось один, ось два. Тобто сила імпульсу все згасає, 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 відповідно, має бути вихід цього рано чи пізно. Тому я її залишаю ADX, цей індикатор шортовим, ну і не був шортовим. А от що стосується Gold level, то я, мабуть, його переставлю в шорт. Він був попередньо нейтральний. В попередньому моменті ще не дійшли до Gold level. Наразі ми до нього дійшли, і він у нас, бачите, відпрацьовує як супротив. Відповідно, ми очікуємо корекцію. По ось цьому Gold level у нас підтримка наразі аж нижче 80 тисяч. То це наступний нижчий Gold level. Якось так. Для того, щоб був лонг, нам треба виходити вище, це у нас 119. Тоді цей Gold level буде навпаки виступати нам підтримкою. Але наразі, оскільки ми знаходимося під ним, якраз ми його протестували, вийшли вище, спустилися нижче, то це явний супротив і це шорт. Наступний індикатор BEAM, нічого у нас тут по ньому немає, залишаємо його нейтральним, поки що нічого. ATR Channels були нейтральні. Якось так ми постійно робимо ці огляди, що відповідно до цих ATR Channels воно ні туди, ні сюди. Тобто попередньо ми огляд робили ось в цій точці, так, там 108 було. І там фактично, що можна було сказати, що ми підходили до білої лінії, яка у нас якби підтримка, або типу як справедлива ціна відповідно до волатильності, і прямували до ось цієї помаранчевої лінії, ну але до неї ми ще там не доходили, тому якби ні туди, ні сюди. Наразі в нас трошечки зворотня ситуація, тому що ми дійшли до помаранчевої, затестували її як супротив і коригувалися вниз до зеленої. Але більш спокійно тут треба купляти десь ближче там до 105-106, де знаходиться ось ця біла лінія. Для шорта тут трішечки запізно, а для лонга трішечки зарано. Але в цілому індикатор, в принципі, лонговий. Бачите, індикатор Chaikin Money Flow, картина в нас локально непогана, але більш глобально це поганенько. Був він шортовий, ну в цілому нічого не змінилося. Ми зробили ще один перехай, але глобально нічого. Хоча в цілому Бог його зна, можливо, ми будемо йти вище. Індикатор та сам цей Chaikin Money Flow, він не знаходиться на пікових значеннях, якби запас ходу є. Я все-таки зміню свою думку і переставлю його в нейтральне положення. Наступний індикатор CCI індекс був нейтральний, і наразі він вже не нейтральний. Це шорт, є у нас пересічення, цей CCI індекс фактично зайшов під свою ковзну середню, ну не говорячи вже про дивергенції, які тут у нас наформувалися, тому вставимо шорт. Також, що цікаво, кастомний індикатор, який налаштований по RSI і VWAP. При закритті минулого тижня у нас сформувався сигнал на шорт. Elder AutoEnvelope був в лонговому значенні, тому що все в нас спрямовано вгору. За стратегією Elder ми мали дійти до верхньої межі. Ми фактично майже до неї дійшли, було 124 тисячі, ну ми ходили на 123. Але поставити його в шорт не можна, тому що ми все-таки не розвернулися. То ці ковзні вони у нас не розвернуті, конверт спрямований все ще вгору. Наразі, якщо у нас тут десь 10, то 3, де відповідно до ось цього індикатора можна дивитися лонги. Але ми не там, тому поставимо нейтральне положення і до наступного індикатора. Elder Force Index, він просто в кошмарному якомусь значенні, він був шортовий і залишається шортовий. Ми зробили ще один перехай, а сили щось тут відповідно до цього Force Index, бачите, немає, не додалося. То у нас була більш глобальна така дивергенція, і до неї додалася ще і локальна. Тобто глобальна у нас ось ця, ну ось така вона, так? І до неї додалася ось ця локальна, цим перехаєм. Elder Impulse System був лонговий, наразі ми переводимо цей індикатор в нейтральне положення. Elder Bull Bear Power, осцилятор, і він був шортовий, але ми зробили вищий хай, і тут ми зробили вищий хай. В цілому непогано. Зараз у нас корекція, теж тут якби розгрузочка така відбулася, тобто явно це не шорт. Навпаки, слідкував за ним, можливо, у нас би відбулася ще якась корекція, або, можливо, ми тут на місці проторгуємося. І подивився, що буде на цьому тижні, на наступному тижні, чи не спуститься у нас цей індикатор нижче і не сформує тут, так би мовити, приховану бичу дивергенцію. Так, Hash Ribbons у нас змінився на long, бачите, підключились нові майнери, складність зросла, все добре, все чудово. Хоча я тут в моменті, в принципі, очікував більшого зниження корекції відповідно до цих показників.
Але бачите, в цей раз Hash Ribbons нас надурив. HPI for crypto, скажімо так, він шортовий був, є видно дивергенція. Глобально вона у нас залишилася, локально, типу, нормальна логіка лонгова. Але лонг тут теж якось не дуже типу виглядає, тому ставлю в нейтральне положення. А от Hull Trend нас дивує. Закриття минулого тижня нас сформувало сигнал на шорт. Ми його переставляємо з лонгового на шортовий. Але, наприклад, попередньо, дивіться, коли в нас теж відбулася така корекція, сформувався сигнал на шорт, але тим не менше ми ще свіпнули і зробили перехай. Тому тут в цьому моменті треба дивитися, чи це буде свіп, чи це буде повноцінне закріплення. Індикатор Rahul Mahendra Oscillator. Якби глобально в нас ось така велика подвійна дивергенція, локально все добре. Тому я його залишу в нейтральному положенні, оскільки говорити про саме те, що у нас тут є сигнал на шорт, локально його немає. Глобально це поганенько. Але нам абсолютно нічого не заважає ще йти на нові хаї, тому ставити шорт теж не можна. Klinger Volume Oscillator був в нейтральному положенні. В цілому розвивається ніби в лонговій логіці, але якби в будь-який момент може зірватися на шорт. Ну, ми в такі моменти робимо якраз ось ці огляди, що, бачите, наближається у нас ось ця гістограмка червона до сигнальної лінії. Якщо ми провалюємося нижче, то це шорт. А ми знаходимося дуже-дуже близько. Можна було ставити лонг, але ми настільки близько, що, ну, я не буду ставити лонг. Логарифмічне MACD. Ситуація теж глобально дивергенція, локально все нормально. Сигналу на розворот немає, тому шорт ставити не можемо, але і лонг ставити теж якби буде по-дурному. Loken Bullish індикатор. Є в нас, дивіться, ось така червона позначка на шорт, яка якраз була сформована, коли ми досягали 123 тисяч на тій свічці на тому тижні. Попередньо ця позначка також сигналізувала про розподіл, якби різні варіанти її формування з перехаєм, без перехаю, після неї ще формується перехай, але це вже якби сигнал до розподілу. Тому переставимо на шорт. Nadaraya Watson Envelope від LuxAlgo. Бачимо шортовий сигнал, був в принципі шортовий сигнал, і ще один на цьому перехаї ми теж отримали. Він вже у нас закріпився і куди не дінеться. Nadaraya Watson від розробника CHE. Майже дійшли до лінії, на якій потрібно продавати. Трішечки не дотягнули, але, скажімо, на цьому бичачому ринку, в принципі, ця лінія нас не зупиняла особливо, але в цілях набору позицій, тому що цей індикатор все-таки впіймав дно на 20 тисячах. Відповідно, я думаю, для цих цілей його ми і будемо тримати. Ну, поставимо наразі нейтральне положення, в якому він і був. Nadaraya Watson від розробника Yoset, лонг, в принципі, він в лонговому положенні і був. Що цікаво, на цьому бичачому ринку він жодного разу не показав сигнал на продажу, а в попередньому циклі сигнали на продажу були фактично на самих хаях. Тому, я думаю, в принципі, непогано, що немає цих сигналів у нас наразі. Залишаємо його лонговим. Nadaraya Watson Envelope Non-Repainting. Я думаю, я його теж лонговим залишу. Ми особливо не пішли далеко. Насичена червона зона, вона у нас наразі починається десь на 140 тисячах. Ми знаходимося якраз в коридорі плюс-мінус справедливої ціни. Ковзні коридор, все в нас спрямовано вгору, ми знаходимося вище, тому наразі тут нічого, окрім як лонга, не можна поставити. Optimize Trend Tracker Oscillator, і він у нас теж знаходиться в лонговому положенні, нічого не змінилося. А от індикатор PPO Div продемонстрував сигнал на шорт, і наразі у нас формується червоний хрестик, це така дивергенція. Історично вони в нас відпрацьовували, окрім, мабуть, ось цього. Тобто він тут у нас формувався на ось цьому зниженні, закріплювався, але тим не менше ми пробивали і йшли вгору. До речі, дуже схожа ситуація. Можливо, ми повторимо ось цей паттерн. Якщо раптом, наприклад, на наступному тижні у нас буде закриття зелененьке, то тоді треба буде лонгувати. Але що цікаво, я не пам'ятаю, чому він у мене перебуває в шортовому положенні, адже був тут сигнал зелений. Давайте подивимось відео. Дивіться, ось це відео від 8.07, тижневий таймфрейм. Була позначка, засвітилася туди зелененьким, але щось я її проігнорував, мабуть, через те, що тут така велика дивергенція. І історично ці сигнали вони у нас відпрацьовували, але тепер будемо знати, що може в нас так класно це ламатися. Добре. Ну, але наразі в нас ось такої зеленої позначки немає. Наразі шорт, але треба слідкувати. Піфагор Global дивимось на таймфреймі один день. Ми провалилися під нашу лінію справедливої ціни, відповідно, тепер маємо очікувати наступному рівні підтримки. Це у нас десь 106 копійками наразі. Нагадую, що цей індикатор кожен день перемальовується і ця ціна змінюється. Крім того, є ось ця bull line, яка теж у нас є рівнем підтримки. Якщо будемо йти коригуватися вниз, навіть десь 107, 104, десь ось ця зона має бути непоганою зоною підтримки. Ну, наразі його, мабуть, поставимо в шорт, тому що ми провалилися все-таки під рівень. Хоча, відповідно до ось цієї bull line, ми знаходимося вище, відповідно, це лонг. Тобто ми маємо шукати лонгові позиції, а не шортити. Але, ну, шорт, тому що ми очікуємо якби зниження. Так, індикатор Trader 01 залишається в нейтральному положенні. До лінії продажів це 170, рівня купівлі це в нас 73, ми теж далеко, відповідно, ні там, ні там, нейтральне положення. Індикатор Pif Div на денному таймфреймі в нас був сигнал на лонг, він чудово відпрацював, наразі нічого немає. А от на тижневому таймфреймі є сигнал на шорт, але ми після цього ще зробили перехай. Хоча і в моменті корекція у нас теж там, в принципі, була, але не така значна. Переставимо цей індикатор в нейтральне положення, тому що, скажу так, попередньо, коли ми виходили, ну, це стосується всього бичого ринку, дивіться, коли ми виходили на вищі цінові значення, ніж ті ціни, коли в нас був сформований цей сигнал дивергенції, то в нас слідував далі лонг. Ось тут це було, бачите, вийшли, послідував лонг. Це також було ось тут. Вийшли, послідував лонг. Ну і тут ми вийшли вище. Шорт тут вже явно відміняється поки що. RSI тижневий таймфрейм. Ситуація як на багатьох осциляторах, індикаторах глобально подвійна велика дивергенція. Локально, в принципі, все нормально. Індикатор був шортовий, переставлю його в нейтральне положення, тому що мені для повного шортового щастя не вистачає, мабуть, ще одного перехаю із формуванням локальної дивергенції, тоді вже можна буде точно залітати в шорт.
І так, Smart Money від LuxAlgo. Бачимо продовження висхідної структури лонгової. І нам тут підсвічує order block 109.99, який є зоною підтримки. Ну, але в цілому структура лонгова, тому лонг. SuperTrend був лонговий, лонговий залишається. Лінія зламу тренду цього у нас це 93, ну, 94 тисячі, скажімо так. Shaft Trend Cycle у нас іде лонговий імпульс. І поки що у нас нічого тут не розвертається, нічого не змінюється. SFP від LuxAlgo був шортовий. І я пам'ятаю, що тут був шорт, тут був шортовий SFP, але ми пішли вище, зламали його, бачите, він пропав. Тому наразі переставимо його в нейтральне положення, тому що, ну, лонговий SFP у нас був внизу, нижче 80 тисяч, був сформований, чудово відпрацював. Індикатор Traders Reality, в принципі, лонгова логіка на тижневому таймфреймі цілей для корекції у нас щось немає. Ну, є, типа не завершена ось тут ціль, це там нижче 75 тисяч. Давайте глянемо таймфрейм один день. Ось тут нескоригована зона, імбаланс, дисбаланс, зрозуміло. Тут далі у нас все кориговано. Ну і наразі, бачите, ми ось цю корекцію якраз зробили, отримали. Є ціль, до речі, 104-102. Але основний таймфрейм один тиждень, відповідно до всіх цих ковзних, до всього, в пріоритеті має бути лонг. Trap line від Піфагора. Прийшли, ми наблизились дуже сильно до неї. Наразі вона знаходиться, це у нас 112-111 тисяч. Якщо спускаємося нижче, закріплюємося, то це поганенько. В той же час ця trap line, вона в нас історично відпрацьовує як рівень підтримки, тому слідкуємо. Ну а наразі поки що лонг. Індикатор Volume Accumulation, накопичується така дивергенція, зменшується сила імпульсу, але в той же час локально, в принципі, все виглядає непогано. До речі, на таймфреймі один день я послідкував за показниками і рухами ціни, і чисто статистично, ось ці моменти, цей індикатор заходить в червону зону, ціна у нас спускається, так ви бачите, що це історично моменти для купівлі. І щодо того, що ж нам тут виставляти з цим індикатором наразі, шортити трошки запізно. Відповідно до денного таймфрейму, ну а лонгувати зарано, поставимо його в нейтральне положення. Хоча в цілому логіка до тижневого таймфрейму, логіка лонгова, тобто лонги мають бути в пріоритеті, але наразі поки що ні. Вуменчу Cipher A, дивимось на свічках HeikanAshi, і в нас тут лонг. Ковзні Ribbons спрямовані вгору, дуже широкі, це все у нас підтримка, аж до 100 тисяч, і поки у нас це все не розвернеться, це лонг. Вуменчу Cipher B був нейтральний. На той момент, я так розумію, той сигнал на лонг ще був не закріплений чи закріплений. Коротше, не пам'ятаю, що мене тоді змусило поставити нейтральне положення, але наразі, бачите, у нас сигнал на шортс, нічого лонгового немає. Дивергенція по Money Flow, але це нам все одно не забороняє ходити вище. Тим більше на денному таймфреймі, подивіться, яка у нас тут чудова контртрендова, ну наразі ще не сформована, але ось це, дивіться, Money Flow знаходиться в зеленій зоні, і ми спускаємося достатньо низько.
в зону перепроданості, відповідно до wave тренду, і формується розворот, і дивіться, тут імпульс, який гарний був, класний. Та й тут в цьому моменті теж був гарний класний імпульс. Один імпульс гарний був, тут взагалі чудовий був імпульс. Бачите, ці рухи. І тут, можливо, теж щось таке. Ну, я думаю, принаймні 120 тисяч маємо сходити пощупати. Але треба ще доформувати, тому що тут ще не доформовано. Тому залишу нейтральним, але перспективненько, скажу так. Так, індикатор Alpha Century, що на звичайних свічках, що на HeikanAshi є ось ці сигнали. І ми нібито виходили вище 118, але наразі розвернулися і зайшли в таку проторговку, тому вважаю, що ми цей рівень все-таки не пробили. Це наш рівень супротиву. Мабуть, шорт тут вже буде недоречний все-таки. Виставлю нейтральне положення. Лонга тут теж немає, явно, до Alpha Century. Лонг у нас був на 20 тисячах, наразі тут нічим не пахне. Ну, це тижневий таймфрейм, свічки HeikanAshi. Якщо денний включимо, то попередній лонг був це 80, ну і нижче 80. Наступний індикатор Coin Value Day Destroyed. Він був лонговий і чудово просто ловив хаї ринку і лої ринку. Наразі поки що він нам не демонструє, що ми досягли хаю ринку, тому це нас радує лонг. Camarilla Pivot Points. Перейдемо на денний таймфрейм, щоб дивитись місячну волатильність. І я так скажу, що по pivot point то ми відкрилися нижче, ну або ж нижче, або ж на самому pivot point. Коротше, ні там, ні сям. Мабуть, найкращою стратегією буде тут торгівля діапазону. Це буде десь рівень підтримки найкращий ось L3, 111, і рівень супротиву це десь там 120 тисяч H3. Тобто ось цей такий діапазон. Можливо, трошки вужче, можливо, трошки ширше. Але також, якщо на пробиття, то ну, ось вихід вище 121 пробиття, то наступна ціль це там 125-126. Далі вже це 135. Якщо провалюємося нижче, то нижче 111, там закріплення, то це імпульс вниз десь до наступної підтримки волатильності 106. Найнижчий такий варіант можемо розглядати, це 96 тисяч. І, до речі, що ми там міряли, Opportunity, так, 30%, це десь 85, ну це збігається з ось шестим рівнем. Тому Camarilla Pivot Point я переставлю в нейтральне положення, тому що і не шортового тут пріоритету немає, і лонгового тут пріоритету немає. Оскільки пріоритет по ось цим pivot point він визначається, ну, по відкриттю. Якщо ми цей місяць відкрилися вище pivot point, то це лонговий пріоритет. Якщо нижче, це шортовий пріоритет. Наразі в нас тут ми фактично на pivot point відкрилися. Так, повернулися до тижневого таймфрейму, індикатор Market Sentiment. Глобально дивергенція є, локально немає. Був він шортовий, але я його представив нейтральний. Також Radius Trend, ну він лонговий, рівень зламу лонга на тижневому таймфреймі це 90 тисяч, а на денному таймфреймі це десь 108. Але в цілому лонг поки що. І останній індикатор Impulse MACD, тижневий таймфрейм, ну і ніяких тут у нас поки що сигналів розвороту немає, тобто лонг був, лонг лишається. Ну і давайте подивимося, що у нас вийшло по відсоткам. 32,65% за лонг, 22,45% за шорт, і абсолютна більшість, майже 45% індикаторів знаходяться в нейтральному положенні, тобто ринок переходить все більш такий невизначений статус. Ознак формування розвороту якби немає, сигналів на шорт особливих теж, в принципі, немає, якихось, ну, сильних, тобто все в рамках такої волатильності, скажімо так, корекційної. Але в цілому я б говорив, що нас щось тут стримує, щось не дає нам зростати, тому що, ну, це ж хаї, це ж all-time high, подивіться. Тобто ми вийшли в зону, яка взагалі пуста, тут не було ніяких цінових рухів, нас тут нічого не стримує. У нас ніби потужна висхідна свічка, дивіться, які об'єми на цій свічці, ось вони, ну це нижче середнього. Ще ми робимо імпульс вгору і заходимо в корекцію. І взагалі все ось це зростання, бачите, воно у нас на якихось таких спадаючих об'ємах відбувається. Тому, ну, впевненості це не додає. Якщо ви дивилися відео по ВСА, ви розумієте, що це якби слабкість, яка проявляється ось це на фоні слабкість. Але в цілому рекомендація, мабуть, на цей місяць буде така, що торгувати в діапазоні. Питання в тому, як цей в нас діапазон визначиться. Тобто у нас був структурка, так, ось такий діапазон, ми вийшли на вищі рівні, і питання в тому, чи ми будемо спускатися нижче, повертатися. Ну, тобто, мовно кажучи, ось цей рух, це було тоді розширення діапазону. То, можливо, ми типа розширюємо цей діапазон. Або ж ми нижче провалюватися не будемо, ну, можливо, ще закольчик якийсь зробимо, але то таке. Але в цілому тоді ось цей діапазон торгів. І наразі ми, в принципі, знаходимося в зоні, де потрібно думати про лонги. Так? Це попередня наша рівень супротиву. Ми його пробили, зараз ми його за всією логікою маємо тестувати як рівень підтримки. Навіть звідси ось треба розглядати рівень. Ну так криво, ну але ви зрозуміли. Запилили, пробили, вийшли вище. Ось така історія. Ну а там подивимось. І подивимось, що у нас за місяць будуть, які результати. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.